Всім привіт! З вами Varvaruso і
Tarlin.
сьогодні ми проходимо карту Waking Up із серії карт Super Hostile. Це карта на виживання. Тут місія, потрібно знайти монумент Побєди і розмістити там всі види шерсті. Добуваємо дерево, тому що нам воно потім дуже треба буде. Так. Ось так зразу робимо. Тут бумажка. Блін, дай мені її, бо ти її знову прогадиш.
Не.
Ти її знову прогадиш.
No.
Ладно, тут золотий меч бачу.
Забираємо глоустоунів.
Бо там треба буде освітлення. Так. Ладно. Беремо. Так. Ще один візьму собі. Нам три, думаю, глоустоуна хватить. Ти собі там теж роби.
Я собі 4 зробив.
Окей. Так, беремо сундуки.
Все. Ходімо.
Ще.
Тільки ти бери мирний, ой, не мирний режим.
А легкий, точно. Карта проходиться на легкому, нормальному або сложному режимі. Ми проходимо на легкому, бо на нормальному і сложному там дуже важко пройти. Ладно, ось нас вже тут люб'язно зустрічає зомбі.
Давай я його поб'ю поки що.
Пофіг. До речі, якщо забити моба золотим мечом оцим, то дуже класно дає лут. Аж дві гнилої плоті дало. Так, блін.
Тобі 2, а мені 3.
Офігеть, круто. Так, ладно. Ставимо тут глоустоун, щоб не спавнились. Так.
Там же нема спаунера, як воно має спаунитись?
А ти не в курсі, що якщо темне місце спавниться?
А, ну да, ти теж.
Ай, кріпер! Ай, паук. Так, о, з паука випала ця штука.
Оу, ой.
Паутинка. Нам вона дуже треба буде для вовни, щоб зробити ліжко.
Мішка.
Бо трохи буде надоїдати, якщо ми будемо з'являтися на початку. Так, беремо, бачите, який ще сундук. А, книжка з художнім текстом і два золотих яблука. Норм. Так, той сундук теж забираю.
Так, я поки що поїм гнилої плоті, тому що я дуже-дуже хочу їсти.
Я бачу паук, зразу його заб'ю. Нам дуже треба буде. Нитки. О, тут даже два паука. Класно. Ладно, падаю вниз. Ай, я... Де вони є? Трошки заглючило і фігово трохи виходить.
Ти в лаву їх втопив.
Я знаю, і з одного випало я оцей глазне яблуко, типа. Ну, очі.
А павутинки, здається, не випало. Так, ладно. Пробираємося сюди. Там бачу, сундук ще один є. Він мене вже меч наполовину відчерпався. Так, трохи висип.
А в мене є ще пів хп цілих.
Вітаю тебе. Так.
І в мене одна гнила плоть.
Тут стандартний набор, всі кам'яні інструменти і куча хавки, яку я зараз трошки поїм. Так. Щоб йти. О. Якою добуду собі вугілля. Нам воно треба буде для факелів. Так. Ще вугілля. І добуваю камінь, бо там все з лусківниць складено. То тільки один нормальний камінь. Ну і там трохи далі теж буде нормально. Ця карта досить довга, тому ми будемо її розділяти на серії.
Зараз я йду до наступної скрині. Там, де ми, напевно, зробимо наш лагерь.
Будь українцем, базу зробимо. Не ладно.
А, але тут над нами спав дофіга кріперів. Виходить, що це дуже небезпечно.
Ти що? Так, і добуваю трохи камню.
Тому краще я зараз тут все позложую. Тут у нас є заспавнити блейзи і вибухове зілля вогнестійкості.
Але наш нам заспавнити блейз, я не знаю взагалі.
Але ти тупий.
Сам ти тупий, а типа ти знаєш, наша ця штука?
Ну, наверное, щоб заспавнить Блейза.
Да ну! А на що він тут є?
А може там на момент победы надо буде, щоб Блейз підпалив всю цю шерсть.
Знущаєшся? Так.
Що?
Знущається? Знущаєшся? Так, ладно. Добуваю дерево і кладу
Блін, мене опять заглючило, йо-моє.
все сюди.
Як мені це вже набридло.
Так. Да, трохи глючить, дуже наблюдаємо. Так, ладно. Нам треба верстак розмістити.
Я зараз тут здохну і до тебе портанусь.
Окей.
До побачення, жорстокий світе.
У мене зависло. Так, а от. Нормально все. Так. А, до речі, ми не будемо використовувати ніяких щитів, крім телепортації.
Ти козела, дай мій папірець.
Та ладно, бери. Чекай. Та блін, в мене одне хп. Я йду втоплюся.
А дай мені папірець.
Я її поклав в сундук.
Молодець.
Так.
Заодно добуду тут оце дерево, що в нас є. До речі,
Я піду до каменю.
мене або Tarlin може буде трохи погано чути. Вибачайте за таку якість.
Технічні неполадки.
Да. Якщо ви знаєте, що це таке, будь ласка, напишіть в коментарях.
Та блін, тупий глюк. Мене все заглючило, і я в лаву впав.
Круто. Так, ладно. Блін! Тепер треба буде йти пішком. А це небезпечно, дуже сильно.
Ой, да ладно, не очкуй.
А то не очкую. До речі, зроби собі скін. У нас однакові скіни.
Тобі вже є свій, а мені свій робить лінь.
То скачай звідкись.
Я зараз забоксирую цих тупих мобів.
То скачай звідкись скін.
Та блін, задовбалася кнопка, всегда заїдає.
Не кричи, бо тебе і так голосно чути, якщо ти вже почнеш кричати.
Йом.
Так, ладно. Акуратно прокрадаємося. А, блін. Ось чому ми будемо використовувати чит телепортацію. Щоб так довго не йти.
Тим більше тоді, коли в нас дуже сильно глючить.
Ага.
Коли за мною женеться три кріпера, два зомбі, один скелет. І все це відбувається біля лави, і періодично до них приходить підмога.
Так, я тобі покажу.
Я тікаю по стовпах лави. І мене опять вбив цей тупий скелет.
Ти пешниць.
Блін, як я їх ненавижу.
Чи де кірка? Ти що, її зібрав? Ну це ні.
Да, я кажу, і мене ж вбили.
Ай, я...
Що за лаги? Мене вже це так задрало.
Блін.
Тікай звідси, тупий зомбі. Тобі зараз як дам раз.
Там кріпер ззаду.
Тобі як зараз дам прочуханки.
Кріпер. Кріпер подкрався незаметно. Так, ладно.
Я візьму кругляк.
Окей. Так, роблю собі кірку. Хто мене це б'є? Це ти б'єш? Ні, це скелет б'є.
Ні.
Ай, я... Так, в мене одне сердечко. Ви все виложите.
У мене дуже сильно лагає, ну йо-моє! Задовбало вже це. Йоме, але в мене лагає, отвечаю. І плюс до цього в мене постійно кидається скелет.
5 секунд.
Цими тупими стрілами.
Пауза.